Неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись у юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, був запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити у мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно, з ніким не радившись, не пішов у Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але пішов в Арабію, а потім знову вернувся в Дамаск. Три роки після того пішов в Єрусалим відвідати Кифу і пробув у нього п'ятнадцять день. Іншого ж апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Коментар. Євангеліє, яке я вам проповідував, не є за людською мірою. Що таке Євангеліє? Це добра новина, яку пізнали свого часу апостоли, коли перебували з Ісусом Христом, котрий і приніс цю новину, а саме, що зло і гріх не може вже панувати над людиною, бо у Христі Ісусі людина покликана до життя вічного, до Царства Небесного. Євангеліє, яку ми проповідуємо, це не лише те, про що ми прочитали про Ісуса Христа, почули чи нам хтось переповів. Остаточна суть Євангелія – це те, що ми особисто зустрілись з Ісусом Христом, який жив історично і воскрес, однак який є Богом і з яким ми можемо пережити цю зустріч кожної миті нашого життя. Євангеліє ми не сприймаємо лише з людського досвіду, лише від людей, ніби хтось нам цьому навчив. Бо навіть коли хтось нам вказав шлях до Бога, допоміг, то зустріч із Богом, досвідчення Бога має бути у кожного з нас особисте. І тоді лиш ми стаємо правдивими носіями Євангелія. Наше свідчення про Бога, наше проповідування про Нього живе настільки, наскільки ми самі живемо Богом. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ним йшли його учні і сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, а аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога і говорили: «Великий пророк устав між нами, Бог навідався до народу свого». Коментар. Юначе, кажу тобі, встань. Дорогі мої, можемо лише собі уявити, яке горе було в цієї жінки. Вона була вдовою, значить, уже не мала чоловіка, а тепер втрачає і єдиного сина. Людина в такому стані не бачить сенсу життя, перед нею все чорніє. Саме в цей людський розпач, у смуток і безнадію входить Господь і повертає життя синові цієї жінки. Подібне може статися і в нашому житті, бо кожен не раз переживає важкі моменти. Саме тоді Господь може прийти до кожного з нас через нашу довіру до Нього.
Якщо ми довіряємо Богові, якщо віримо, що Він може діяти всюди і повсякчас, то маємо пам'ятати, що Господь може принести в будь-яку хвилю розпачу своє світло. Отож важливо в будь-яких ситуаціях, навіть найскладніших, здавалось, безвихідних, усвідомлювати, що Бог через нашу довіру до Нього може нас і все навколо нас змінити. Тож віруємо в Бога повсякчас, і Він матиме змогу діяти у нашому житті. Що означає слово Господь? Що тоді пригадує кожного разу, коли ти його чуєш, чи коли ти його вимовляєш? Цей світ не сотворений людиною, створений Богом. Людина сотворена у світі. Людині був переданий цей світ, але не для того, щоб людина стала володарем чи царем землі і керувала згідно своїх грішних пожадань. Наївна пожадливість людини веде до знищення, до смерті. А найгірше це те, що бажання бути як Бог переслідує ціле життя. Ось тільки людина буде мати щастя в чомусь, тільки відкриє якийсь дар, тільки відчує себе забезпеченою і незалежною від нікого, відразу приходить спокуса. Я не потребую інших, а потім я не потребую Бога. Коли не потребую Бога, то відчуваю себе як Бог, бо я можу, бо я маю. На цій землі все проминає. Та цій ілюзії приходить кінець тоді, коли починаються труднощі, коли приходить хвороба, коли щось знищиться, коли стукає смерть. І тоді задумуєшся над правдивою ціллю життя. Чому і для чого я живу? Куди і до кого йду ціле життя? До чого готую себе? І що буде за занавісою незнаного? Святий Макарій каже, кінцева мета і найвище благо людини Господь. Бог бажає перебувати у людині, і чоловік ніде не знаходить супокою, як тільки в Бозі. Такій спорідненості з Богом людина є від початку. Це її первісне призначення від сотворення. Нема більшої близькості та взаємності від тієї, яку душа має з Богом, а Бог з душею.
Господь сотворив різні речі – небо, землю, сонце і місяць, води, дерева та всякі види тварин. Але в жодному з цих створінь не спочиває Господь. Кожне створіння в його владі. Однак не утвердив він свого престолу в них, ані спілкування з ним. Зволив перебувати лише в людині, з нею єдиною спілкуватися і в ній спочивати. Чи бачиш у цьому спорідненість Бога з людиною, а людини з Богом? Він, що живими й мертвими володіє. В часі молитви за померлих ми молимося. Він, що живими й мертвими володіє. Цим самим ми пригадуємо те, що деколи забуваємо. Господство нашого Творця. Ніщо, так як смерть, не пригадує нашу безсилість і змушує нас задуматися над тим, хто є вище нас. Прихід Сина Божого на землю – це було нагадування про люблячого Бога, який створив все для людини, який далі бажає повернути людину до раю. Різними чудами Господь показує, що там, де людина безсила, там є Бог. Він був і є володар всього. Найбільшим безсиллям людини є смерть. І після уздоровлення важкохворих Христос показує могутність у поверненні життя. Цим пригадує, що Бог є владика і мертвих, які для нього завжди живі. Тому, дорогі мої, пізнаючи любов Христа, мимоволі виникає бажання схилити свою голову і визнати Господа за Бога, тобто владику життя. Хочеться слухати Його і довіряти Йому, виконуючи Його дороговкази. Хочеться йти за Ним, щоб спасти себе і осягнути рай. Хочеться, щоб потім, коли прийде у славі, щоб і до мене сказав: «Устань». А зараз хочеться разом з іншими, як і колись сказати і прославити: великий пророк устав між нами, і Бог навідався до нас. Людина досить часто потрапляє в тенета страхів і погоджується на поступове вмирання через них. Однак Ісус ніколи не цурається найбільшої убогості людини. Жінка з Наїну обтяжена великим тягарем смерті. Вона вдова, яка втратила єдиного сина. Ця жінка пригнічена глибоким смутком і в чомусь, мабуть, схожа на мерця.
Ісус помітив її мертвоту та мертвоту її сина. Він розуміє біль людини, бо сам пройшов крізь нього. Сьогодні Ісус дивиться на тебе, знає твоє життя, твій біль і твої страхи, що в тобі та навколо тебе. Чи ти свідомий того, що Господь прагне бути присутнім в твоєму житті, торкатись твоєї мертвоти задля твого воскресіння? Напишімо про це в коментарях, а на це отримаємо благословення. Розчавлені горем люди часто неспроможні шукати Господа. Жінка не вміє кликати до Бога. Її син уже не може просити його про допомогу. Проте Ісус, помічаючи їхню безпорадність, виявляє своє милосердя і промовляє до вдови: «Не плач», а до її мертвого сина мовить: «Устань». Чи ти готовий? Чи ти готова прийняти Боже милосердя, почувши слова Ісуса «Не плач і встань»? Напишіть про це в коментарях. Ісус утішає самотню жінку, яка втратила єдиного сина. Сьогодні Він прагне увійти у твою мертвоту, щоб повернути тебе до життя. Все, чого Він очікує від тебе, це прийняти Його для твого ж воскресіння. Господь приходить і доторкається до мертвого життя у кожному слові Писання, у молитві, у таїнствах, у природі та через кожну людину, яка з любов'ю дивиться тобі у вічі. Сьогоднішні євангельські події відбулися після, як, після того, як Ісус зцілив римського сотника. Він пішов у місто Наїн, а з ним слідували його учні та також безліч народу. Ідучи за Ісусом, вони були сповнені радістю та надією. Але коли Ісус наблизився до міської брами, йому зустрілася інша хода. Це була похоронна процесія, яка супроводжувала тіло померлого. Хто був мертвим? Біблія каже, що він був єдиним сином у своїй матері вдови, і він був юнаком. Ця вдова голосно голосила і плакала, повторюючи ім'я свого померлого сина і тримаючи свої руки на смертному одрі. І плач був настільки сумним, що інші люди не могли стримати своїх власних сліз. Смерть, забравши життя цього юнака, не обмежилася ним одним, але вплинула на багатьох. Ця похоронна процесія прямувала на цвинтар. Смерть здавалася безмежною владою, керувала цими людьми і зробила їх дуже сумними сумними.
Моє дитинство пройшло у невеличкому затишному селі, оточеному високими горами. Більшість мешканців були селянами. Моє село було красивим і мальовничим місцем, де ми з друзями бігали горами та дорогами босяком, а вечорами збиралися, щоби поговорити, побавитися в різні захоплюючі ігри. Наше сільське життя протікало тихо та спокійно, як мирна річка. Але іноді наше тихе село наповнювалося безліччю народу. Раптом всі кидали свої звичайні справи та виходили зі своїх будинків. Вони збиралися для того, щоб разом оплакувати померлого. Люди шикувалися в похоронну процесію. Люди везли оздоблену квітами труну з тілом. Багато вінків, квітів. І я завжди собі задавав питання, на кожному похороні плакав. Не знав, як, будучи, а з малого хотів бути священником, не знав, як я буду хоронити людей. За ним йшли чорні та білі фами. Багато разів в дитинстві я бачив таку похоронну процесію, і в мене виник глибокий страх, що одного разу я можу втратити моїх близьких. І так ще, будучи дитиною, помер батько, пізніше прийшло хоронитися брата, якого вбили, а потім і маму. Напевно, не лише я маю такий досвід. Ми можемо сказати, що смерть знаходиться поряд з усіма людьми, хоча ми не відчуваємо її, але тінь смерті покриває всіх людей. Влада смерті величезна. Ніхто не міг зупинити цю похмуру ходу смерті. Ніхто не міг зупинити ходу і цієї похоронної процесії, що рухалася до цвинтаря. Напевно, колись у цього юнака була велика мрія. Мабуть, він теж хотів бути добрим сином, втішаючи свою маму вдову. Однак якось він помер, залишивши свою улюблену маму, своїх близьких друзів і все на цьому світі. Смерть поклала його в домовину. Ніхто не міг утримати його життя. Хоча люди, беручи участь у його похороні, могли оплакувати його, але ніхто не зміг дати йому нове життя. Їхній шлях був сповнений смутку та розпачі. Уздовж дороги лунали ридання цієї нещасної матері. Однак був єдиний, хто міг зупинити ходу смерті. Це Ісус Христос, який переміг владу смерті. Назустріч похоронній процесії рухалася інша процесія. На противагу похоронній процесії ці люди наближалися з радістю та надією, будучи сповнені життям та енергією. Серед цих людей був Ісус, що є джерелом життя.
Люди, які йшли за ним, брали участь в його житті та воскресінні. Від Івана п'ять двадцять чотири каже: «Істинно, істинно кажу вам, той, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя». Це місто назвалося Наїн. І це була дивовижна зустріч. Це була зустріч похмурої ходи смерті та благословенної ходи життя. Це було зіткнення ридання смерті з гімном життя. І сталася одна дивовижна велика подія. При цій зустрічі таких різних процесів відбулася велика робота Бога. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. І підійшовши, доторкнувся до нар, і ті, що несли, зупинилися. Він сказав: юначе, кажу тобі, встань. Побачивши її, Господь змилосердився над нею, сказав їй: не плач. Через слова «не плач» ми бачимо, що цей світ сповнений причин, що змушують людей плакати. Така смерть примушує людей безперервно плакати. Ісус після того, як сказав вдові не плач, підійшов, доторкнувся до нар і сказав: юначе, кажу тобі, встань. Тут ми вчимося двом фактам. По-перше, Ісус є справжнім утішителем. Ісус пожалів вдову, яка плакала, втративши єдиного сина. Ісус співчував її горю. Ісус пошкодував тих, хто йшов разом з нею, плакав від розпачу та безсилля перед владою смерті. Ісус не тільки пожалів її, але й сказав їй: не плач. Хто б наважився сказати цій жінці не плач? Що може зупинити її сльози? Єдиний шлях зупинити її сльози полягає в тому, щоб пожвавити її, оживити її померлого сина. Хто це може зробити? Хто може оживити мертвого? Але Ісус сказав їй: не плач. Він не міг так сказати, тому що сам є воскресінням та Господарем життя. Я воскресіння і життя. Кожен, хто в мене вірує, якщо помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не умре повік. Чи віриш цьому? Івана одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. Ісусі, який є воскресінням і життям, немає смерті. Лише цей Ісус є джерелом життя. Хто перебуває з Ісусом, не повинен страждати і засмучуватися через владу смерті. Лише Ісус, який є воскресінням і життям, і оживив померлого сина, є справжнім утішителем для людини, яка перебуває під владою смерті. Це Ісус говорить і нам сьогодні: не плач. Молюся, щоб ми чули слова Ісуса «не плач» усі дні нашого життя і жили переможно, подолавши владу смерті.
А по-друге, почувши голос Ісуса, мертвий може встати зі свого см-, з домовини. Ісус сказав юнакові, що лежить на одрі, юначе, встань. Ісус дав життя мертвому юнакові. Ніхто не міг дати йому життя або силу, хоч, хоча б поверхну, поворухнути пальцем. Самі собою ми не можемо встати з місця порожнечі, безсилля фаталізму і похоті. Ми повинні отримати від Су-, від Ісуса силу та життя. Ми повинні отримати від Ісуса справжнє та вічне життя. Це означає, що ми повинні мати зв'язок з Ісусом, який є джерелом життя. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. У Пресвятій Євхаристії, дорогі мої, не відвертаємося ніколи від Пресвятої Євхаристії. Постійно, коли тільки є на службі Божій, приймаємо Його. В якій би ситуації ми не знаходилися, Ісус має владу змінити відчай у надію, безсилля в силу, темряву в світ. Ісус робить боязких сміливими, темними світлими, безсилими сильними, безнадійними людьми, які мають надію. Коли ми чуємо голос Ісуса, то можемо стати зі смертного одра. Істинно кажу вам, настав час, і коли мертві почують голос Сина Божого і почувши, оживуть. Івана п'ять двадцять п'ять. Коли ми чуємо голос Ісуса, у нас входить сила життя. Це подібно до того, як весна приходить в нашу землю, оживля-, оживляє її. Так, де раніше, здавалося, не було ознак життя, з'являються живі паростки. Слухання слів цього світу робить нас темними та похмурими, фаталістичними людьми. Ми втрачаємо силу та енергію життя. Спробуйте один день не слухати Бога, а тільки слухати новини. Що ви відчуватимете? Навряд чи ваше серце наповниться миром та радістю. Але Ісус дає нам мрію та бачення, бачення, надію та життя. Хоча голоси та новини, які звучать в цьому світі, дуже негативні, сумні та розбещені, ведуть людину до влади похоті та порожнечі. Але Біблія сповнена життя надії. Навіть Лазар, котрий чотири дні лежав у гробі, почув голос Ісуса, встав з гробу і ожив. Коли самарянка мертва через похоть почула голос Ісуса, це я, який говорю з тобою, то змогла залишити свій водонос, що символізує спрагу, і здобути справжню свободу від похоті. Вона мала голосно закликати всіх людей свого міста. Ідіть, подивіться людину, яка сказала мені все, що я робила, чи не він Христос. Матей Левій, який був суперегоїстом і знав лише чотири слова «Я, моє, мені, для мене». Почув слова Ісуса «Йди за мною», зміг стати святим Матвієм, який написав нагірну проповідь. Дивіться, Вірші п'ятнадцять сімнадцять, мертвий, підвівшись, сів і почав говорити. І Ісус віддав його матері. Так і цей юнак, коли почув голос Ісуса, підвівся і сів, почав говорити. Тоді Ісус віддав його матері. Будь-яка людська допомога обмежена. Ця мати так сильно любила свого сина і, мабуть, була готова віддати своє життя. Але, незважаючи на це, вона не могла допомогти йому, коли він помер. Вона тільки могла плакати та плакати. Будь-яка допомога навіть від найближчої людини така обмежена. І наша допомога собі дуже обмежена. Тому, слухаючи Ісусові слова, ми повинні отримати від Нього силу і життя. Юначе, кажу тобі, встань. Коли ми чуємо цей голос Ісуса, повністю сподіваємося на Його слово і молимося рішенням стати, тоді ми можемо жити життям юнака. Давайте почуємо цей голос, який нам сьогодні каже: юначе, дівчино, Петре, Іване, встань, давайте силою Воскресіння рухатися вперед, як добрі воїни Христа, поширюючи Євангеліє по всій Україні та й по всьому світі. Як? Сьогодні так, як я для вас, а ви це робіть для інших. Давайте житимемо як справжні переможці, перемагаючи владу гріха і смерті. Ісус сьогодні говорить всім: не плач, і кажу тобі, встань. І підійшовши, доторкнувся до нар, а ті, що несли, зупинилися. І він їм сказав: юначе, кажу тобі, встань. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі я вділив благословення, під ним, нажавши відповісти, пишете імена, але й також нижче просто коментуйте. Про пальчик, лайк, вверх чи вниз не забувайте. Слава Ісусу!